Вітаю всіх! Починаю цикл відео цікавих. Виписала тематика, розбираємо цю всю канітель. В новинах мені навіть кидають багато новин, теми, прошуть подивитись, чи дійсно це так. Дуже зараз багато підписників моїх, в мене багато підписників, бачать новини, нервують, пишуть, чи дійсно це так. Тому розглядаємо питання для підписників, які, яких це цікавить. Кому не цікаво, мовчки проходьте. Не потрібно, заткнулись, пішли далі. Я нікуди не лізу, я не коментую те, що мені не потрібно, і хочу, щоб робили так само відносно мене. Я не коментую інших тарологів, я вважаю це некоректно. Про тьотю Фаню я зробила, бо мене це дістало, мене просто накривали. Вона розшатала людей, які мене дивляться, і людей зранку вже кукуха їде. Так робити ніколи не можна. І тим паче багато людей так і думали те, що випало. Коли йде розшатка психіки, це дуже погано. Тепер я хочу подивитись, військові натякають політикам завершити війну в першій половині року. Військові дуже на це натякають. Давайте подивимось, так це чи ні. Я беру колоду воїнів. Військові натякають політикам закінчити війну в першій половині року. Так це чи ні? Так, колісниця. Це відповідь мало того, що так, це рух, рухатись до миру, тому що втрати нереальні, десятка мечів втрати, навіть другу колоду не буду брати. Обнулити це все, трансформувати ситуацію на результат, щоб був результат. Зрозумійте ви нарешті, що нікого, ніхто вже не хоче. Військові вже не хочуть воювати. Їм вже важко, їм вже дурно. Трійка кубків, відлюдник і двійка жезлів. Шукати варіанти виходу з ситуації. Просто завершити цей цей кошмар. Пауза. Четвірка кубків. Нарешті зробити цю паузу, зупинку. Тому що варіантів в нас вже немає. Військові не витягують, втрати великі, дуже великі втрати. У нас нерви також серйозні. Тепер, це військові. Е, тепер подивимось дії, ну, як сказати, дії нашої влади. Думку на цю тему. Що наша влада думає на тему заклику військових закінчити війну в першій половині року? Що наша влада думає на цю тему закликів військових? Давайте подивимось. Відразу Зеленський випадає. Перший. П'ятірка кубків. Він не хоче йти через території, тому що боїться проблем. Пошуки шляхів. О! Дивіться, круто. Зеленський і ось цей Трамп. Він шукає шляхи.
Підтримки від Трампа. Кінцевий результат. Король мечів випадає. От я б сказала, це Сирський буде в мене. Мені чомусь здається, Сирський. Сирський йде. Король мечів, ось мені прийшло Сирський відразу. Хай буде так. Тепер. Ну, трошки так, сигніфікатор, який король кубків Зеленський, король пентаклів Трамп, король мечів Сирський. З шістки жезлів до четвірки жезлів. Хоч якийсь результат отримати Сирський хоче. Вже знизити планку і отримати хоч якийсь результат. А карта помірності на дні колоди. Шукають баланс. Хочуть досягти якогось балансу, тому що дійсно ми бачимо дуже погану ситуацію. Вони бояться закінчувати війну в тому стані, яка вона є. А чому бояться? Тому що неспроможні не допустити повторення. Погана тенденція погана.